Коротше, special для цього відео. <laughs> Я приїхала в село. Да, трошки є таке. Special для цього я приїхала в село, і зараз ми з вами будемо шукати якусь локацію, де я буду знімати його. Коротше, все ж таки я знайшла <laughs> гарну локацію, гарне світло і, в принципі, тут сонечко. Але проблема в тому, що ой, я сподіваюся, що мене не закусають комари. Але будемо сподіватися, що цього не буде. Привіт, моя зірочка! Вітаю тебе в мене на каналі Estrellaa. Ось, мене дуже довго просили зняти відео про блокнот бажань. Тому сьогодні ми знімаємо відео про блокнот бажань. Я вам розкажу про цю тему, про бажання. І разом зробимо з вами мої сторіночки в блокноті бажань. <laughs> Ось. Я вирішила поки що знімати звук без петлічки, тому що мене просили в минулому відео, щоб я зняла наступне відео без петлічки, щоб без неї краще. І мені теж не дуже подобається звук з того мікрофона. Але, ну, поки що експериментуємо, побачимо, що куди, до чого, як. Боже, яке шалене сонце. У мене просто закриваються очі. Загалом, тема бажань дуже крута і цікава тема. І дуже важливо вміти розуміти взагалі, що ти хочеш. І саме від цього залежить подальші всі події в твоєму житті. Тому що ти обираєш собі бажання, які ти будеш втілювати, і твої бажання мають стати твоїми цілями. Хоча насправді в мене це виходить якось скомбіновано, якісь є бажання, які втілюються самі, якби самі собою. Хоча я для цього працюю. Але не можу дивитися, не можу дивитися. Блін, це що так буде постійно? Блін, мені не подобається. Ладно, нічого. Але на бажаннях я закінчила. Коровки. Вам чутно коровок? <laughs> Ну, локація требує жертв, зато так зелено, так гарно. На вулиці обіцяла вам відео на вулиці. От, трошки, звісно, важко дивитись, але нічого. Бажання – це дуже важлива частина нашого життя, і є одне правило, що якщо ти чогось хочеш, ти обов'язково цього досягнеш. І взагалі часто кажуть, що правильно от Загадане бажання, якщо воно ваше істинне бажання, то воно дійсно збудеться. Все буде супер. І це блокнот із новорічного бранчу. Тут написано Welcome 2024 New Year Forum. Я так розумію, що це блокнотики були на замовлення. І вони дуже прикольні. У мене не так тут, в принципі, чистих сторінок залишилось не дуже багато, але для блокнота бажань воно дуже підходить. Хоча тут я не тільки займалася блокнотами, тут є частинка створення мого ніка теперішнього і взагалі тут якісь роздуми. Ну, загалом з форума новорічного це блокнот. Він дуже гарний, тому я все ж таки вирішила робити блокнот бажань в ньому. І насправді більшість того, що тут є, я детально тут розписувала всі свої бажання. Я вже ближче покажу вам, коли буду зараз вирізати ось це все, то я вам розповім. Але тут насправді більшість того, що я хотіла, збулося або збувається, або в процесі. І це прям круто. Але тут реально мої істинні бажання, які я дуже-дуже хотіла. От. Тому я вирішила все-таки продовжити цей, додати сюди нові якісь свої бажання, бо більшість з тих, які там є, вони вже або в процесі, або вже виконані, тому треба вже щось новеньке бажати. До речі, такий цікавий факт. У мене висить в кімнаті, ви бачили її вже багато разів у відео, карта бажань, але вона мені не подобається, бо насправді вона зроблена дуже за неправильною концепцією, бо я не обирала туди фотографії, я не обдумувала дуже. Просто я робила її на зустрічі, теж перед новим чи після Нового року. І, типу, вона прикольна, але вона не відображає моїх бажань, реально дійсних. І тому те, що тут в мене в блокноті, воно реально збувається. Хоча, насправді ж кажуть, там, вот, карти бажань, треба на неї дивитися, всі діла. Але я в блокнот тут записала, і я насправді не дивилася в нього прям часто. Він десь там собі лежав. Просто так посил в космос, посил у всесвіт дала і просто займалася цими цілями. Все таке. Окей, let's go. Ось така в мене тут сьогодні атмосфера. Сонечко світить, але дуже гарно.
Ой, клас, дуже гарно. <laughs> Мені дуже-дуже подобається насправді. Тут блокнот з усіма моїми думками. Сюди я думки не пишу. Навушники просто тут лежать, бо я дуже не люблю, коли я займаюся чимось таким, коли тихо, то мені потрібно, щоб був якийсь звук. Вот. Тепер давайте по етапам, що потрібно робити. Це вже ми до фіналочки ближимося, коли в нас ось це вже є. Але зараз я вам покажу, що ще вам потрібно <laughs> для того, щоб почати. Ой, клас. Вам для блокноту бажань потрібен, по-перше, сам блокнот <laughs> для початку. Я думаю, дуже круто буде обрати якийсь гарний блокнот, який вам дуже подобається. В мене він з білими листочками. Я думаю, що якщо ви такий знайдете, буде дуже круто. От, потім наступним етапом вам потрібно обрати якісь ваші справжні бажання. Для того, щоб краще їх зрозуміти, я спочатку беру звичайний блокнот, виписую ці бажання, якісь хотілки і так далі. І після цього знаходжу їх в інтернеті або в Пінтересті. Ну, зазвичай в Пінтересті, бо там дуже круті різні картинки є і так далі. Потім ви їх друкуєте, а далі ми їх з вами вирізаємо. Я вже до... Ой, ай, все повипадало, ну куди? Коротше, я вже довирізала всі свої картинки. От, я вже все довирізала. Зараз вони <laughs> чи поулітають, буде взагалі топ. Я вже довирізала всі свої картинки. Зараз буду вам показувати, що робити з цим всім добром далі. Так от, я не сказала вам вчора один нюанс, що мені нагадала його подруга сьогодні, бо вона запитала в мене, коли краще робити карту бажань. Бо це дуже поширене питання, дуже багато людей роблять її конкретно в якийсь період, на початку року, в кінці року, там ще колись, в якісь дати X. Але я скажу вам так, насправді найкращий час тоді, коли ти сама готова, коли ти розумієш свої бажання, коли ти їх реально визначила і коли ти готова. Кращого дня, ніж коли ти готова, ну або часто говорять, кращого дня, ніж сьогодні, не буде.
Я б трактувала це так, що дійсно, якщо чекати якоїсь конкретної дати, щоб прописувати собі бажання чи цілі, так, є якісь типу більш сприятливі дати, але насправді я не думаю, що це потрібно прям під дату підкріплювати, а просто робити тоді, коли внутрішньо ви відчуваєте, що час прийшов. Боже, що там буде зі звуком, я просто не знаю. Я насправді вже дуже зла, тому що все в мене просто летить, вітер дуже сильний, і це дуже мене засмучує. Нам потрібно зробити такі ж сторіночки. Тут ми прописуємо конкретну сферу, наприклад. Ми обираємо, ділимо взагалі це все по сферам, але бажано на початку, коли ви ще спочатку обираєте картинки, обрати собі сфери і по цим сферам знайти картинки. Ну, як я казала на початку, спочатку прописати бажання і по цим бажанням реально обдумати, обрати собі всі картинки і так далі. Потім ми ділимо це все по сферам. Тут потрібно буде вже сісти подумати, чим мені подобається більше блокнот бажань, ніж карта бажань. Поверну камеру, щоб ви мене бачили, поки я говорю. Чим мені більше подобається блокнот бажань, ніж карта бажань, тому що ти прям тут прописуєш, ти думаєш, що ці всі бажання, ти їх розписуєш так, як вони мають бути. Тобто не просто там я хочу машину, можна там розписати я їжджу на машині там туди-то, туди-то, для чого вона вам? Я хочу, наприклад, отримувати подарунки і прописуєте свій стан, які подарунки ви б хотіли б, які подарунки ви, можливо, хотіли б навчитися приймати, тому що дуже важливо ще вміти приймати подарунки, а не відмовлятися від них. От, бо тут ми говоримо, я хочу подарунків, а тут, типу, тобі хтось купляє каву, і ти така, ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні, ні-ні, ні-ні-ні, не надо мені куплять каву, я сама собі куплю. От, типу, вас всесвіт, люди радують якимись маленькими речами, а ви від них відмовляєтесь. От, тому далі ділимо все по сферам. І після цього ми розписуємо детально ці бажання. Можливо, ваш стан під час отримання цих бажань, чи як ви отримали це, хотілку цю вашу. В мене насправді були дуже різні сфери, і це нормально, і це дуже круто. Тому обирайте різні сфери і дуже детально все обдумайте і прописуйте.
Насправді я знімала це відео близько 3 днів, тому я змінила дуже багато локацій, одягу.
І весь час щось мене вибивало, то погода була не та, то атмосфера, то ще якісь природні умови. Але в один момент я зрозуміла, що найголовніше в цьому відео – це те, що я роблю карту бажань. І головне, щоб ви просто насолоджувались процесом. Це те найважливіше, що варто пам'ятати.
У мене є метафоричні карти, у мене є авторська колода метафоричних карт. І зараз ми витягнемо вам підказку від Всесвіту. Тому всі, хто подивляться це відео, що ви маєте почути, що вам потрібно знати. Можу вам показати. Це не карти Таро, метафоричні карти — це трошки інша річ. Так, що вам потрібно побачити? Побачити, почути. <laughs> Подумайте спочатку, що ви бачите на цій картинці, де... Ой, закусують. <laughs> Де на цій картинці ви, чому там у вас такий стан, що буде далі, задавайте собі питання. І тут є підказка, зараз я вам її прочитаю. Невдачі неодмінно будуть, і те, як ти з ними впораєшся, буде найважливішим показником того, чи досягнеш ти успіху. Вони тут всі дуже класні. Мені дуже подобаються ці метафоричні карти, вони такі дуже мотиваційні. А тепер давайте глянемо на сферу бажань. Все ж таки у нас про бажання відео. Щось в цій сфері. Щось цікаве. Мені здається, що має бути щось цікаве випасти. Загалом метафоричними картами рідко так користуються, точніше, дивлячись хто. Ой, клас! <laughs> Знаєте, що тут написано? Блін, ну я ж казала, що випаде щось дуже круте. Слухайте. Бажай сміливіше, і щедрий Всесвіт надасть тобі безліч можливостей це реалізувати. Тому бажайте сміливіше. Я думаю, що цю частину, можливо, я вставлю в кінці відео. Але бажайте сміливіше, вірте в свої бажання, навіть якщо вони здаються вам зараз недосяжними, все рівно мрійте, дійте, І бажайте масштабно. Ви, якщо це ваше істинне бажання, якщо ви справді цього хочете, то ви цього досягнете. Просто будьте в цьому впевнені на мільярд відсотків. Просто тримайте на цьому фокус, не здавайтеся, ідіть вперед, і у вас 100% усе вийде. Я дуже часто кажу, що якби мені 2 роки тому сказали хоча б якусь частинку з мого життя, я б чесно не... <laughs> Мене лякають ці комахи. Я б чесно не повірила, хто я зараз, де я зараз і чим я займаюсь. Тому бажайте сміливіше. А ми зустрінемося з вами уже завтра, коли я буду дороблювати цю карту.